Всім привіт! Покажу вам доповнення до гри Damnation, Прокляття, яке називається Ніч вампіра. Коробка невелика, це єдине доповнення наразі. Ну і напевно воно так і лишиться єдиним, тому що ну, гра не є супервеликою, не є якоюсь сюжетною. Як я казав у попередньому відео, доповнення додає, розширює контент, але не міняє механіку самої гри. Проте вона така красива, що його варто мати. Я маю на увазі, гра красива. Подивимося. Коробочка матова, легенька. Я не читав, що сюди входить, ні ззаді коробки, ні десь в описі на сайті. Я просто собі вирішив, що її потрібно мати. Якщо вже є база, плюс таку гру, ну, складно, скажімо так, в нас десь придбати. Як бачимо, в нас є додаткові персонажі. Хм, чимось нагадує монахиню, так, сестра. Графиня, жах, монах. Ну і це, не знаю, що це. Це є додаткові персонажі, напевно, нам на вибір. Ну, це теж класно. Все-таки реіграбельність. До них є стійки. Стійки в такому самому варіанті зроблені, як і в основній грі. Ну, в принципі, це логічно. І підставочки для них. Також у нас є тут уже вони видавлені і складені окремо в органайзер. Я гадаю, що це все можна вмістити в базову коробку, щоб не тягати дві коробки. Ну, картон дуже грубий. Товстий, капець, відчувається в руках. Ну, так, це якісно, класно зроблено. Ще є одна невелика колода карт.
Угу. Додають до локацій по дві карти до кожної локації. І не тільки до локації. Так, по дві. Тобто до всього, в принципі. До колоди замку також дві карти. До кожної локації по дві карти і до колоди вампіра чотири карти. Подивимося, що вони тут. Так. Ну, тут уже глянемо всі разом. Тільки Kick up the ramp. Ха. Носферату. Є якась певна чарівність у цих малюнках. Ну, тобто для тих, хто любить ем, містичність, хто любить е, малюнки загалом, вони прикольні. Ось такий доп. Сильно вас затримувати не буду. Це є розпаковка. Все гарно складається і розкладається. Отже, кому цікаво, можете подивитися на розпаковку базової гри. А наразі ставте лайки, задавайте питання. Я її однозначно розберу, зіграю. Буду знати, що до чого. Можу відповісти на будь-які питання, і чи вартує вона покупки, чи вона буде цікава, і кому вона може зайти. А наразі дякую за увагу, всім па!